Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хочу показати, як розширити оперативну пам'ять на смартфоні Poco. Ну, насправді точно так же, як і на Xiaomi чи Redmi. Заходимо в налаштування. Далі заходимо в додаткові налаштування і заходимо в розширення пам'яті. В нас тут є 4 ГБ, 6 ГБ, 8 ГБ та 12. Або можна зовсім вимкнути. Але я рекомендую зробити, наприклад, якщо у вас теж телефон, як в мене, на 12 512 ГБ, то і рекомендую оперативну пам'ять розширити до 24 ГБ. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, як розширити пам'ять на телефоні Poco. Це нагадую не тільки для телефона Poco X7, а для телефона Poco X7, Poco X7 Pro, для всіх моделей телефонів Poco підійде розширень. Всі телефони Xiaomi, Redmi та Poco підтримують розширення. От, розширення пам'яті, але це дивлячись, наскільки гігабайтів оперативної пам'яті у вас телефон. Якщо у вас там на 8 гігабайтів, то якщо у вас на 8 256, то розширення оперативної пам'яті максимум до 16 гігабайтів. А якщо на 12 512, то розширення аж, дивіться, то розширення до 24 гігабайтів. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.